У Івано-Франківську за грантові кошти Європейського Союзу відкрили оновлений гуртожиток для родин військовослужбовців з числа внутрішньо переміщених осіб. Тут житимуть ті, в кого війна забрала не просто квартиру чи будинок, а ті, чиї рідні стали на захист України на фронті.
Тут є прихисток, будемо поселяти людей. Пріоритет у нас є військовослужбовці, тобто по нашому положенню, тобто вони мають найбільше балів. Тому це вже такий сучасний гуртожиток, де люди мають можливість перебувати. Ну, але надіємося, що все-таки нам вдасться реалізувати, збудувати два будинки вже повноцінних соціального житла для внутрішньо переміщених осіб. Знову ж таки, нагадаю, пріоритетом чи в цьому гуртожитку, чи в тому великому будівництві є саме військовослужбовці з числа ВПО і їхні родини.
Колишня адмінбудівля відтепер стане прихистком для 40 людей, які через війну вимушено переїхали до Івано-Франківська. Це вже другий завершений об'єкт, відремонтований у місті в межах програми «Підтримка для задоволення нагальних потреб у житлі внутрішньо переміщених осіб в Україні». Проєкт повністю профінансовано Європейським Союзом, а реалізовується під управлінням НЕФКО.
Це приміщення, це адміністративний корпус був від теплокомуненерго, тут поряд їхня котельня, вони останнім часом його не використовували взагалі. Ми побачили це приміщення, реанімували його, зробили повністю реконструкцію цього приміщення. Ми добудували ще третій поверх, і у нас у кінцевому результаті ми отримали 4 смарт-квартири і 16 кімнат для повноцінного проживання людей. На кожному поверсі загальні кухні, санвузли з гладільними дошками, з пральними машинами, сушильними машинами. Ну, все обладнано для комфортного проживання людей.
Замінили буквально все, утеплили та ефективно організували простір всередині, розповідає підрядник. На даху гуртожитка встановили сонячні батареї, а біля будинку облаштували дитячий майданчик та місце для відпочинку. Саме приміщення енергоефективне та енергоощадне.
Проект виконаний в рамках заходів з енергоефективності. Тут змонтовані такі інноваційні заходи для забезпечення гарячого водопостачання, змонтований тепловий насос, сонячна електростанція, забезпечений індивідуально тепловий пункт, утеплення фасаду, гідроізоляція даху. Тобто він виконаний по всіх нормах і українського законодавства, і європейських вимог.
Два гуртожитки, які вже відремонтували у Івано-Франківську коштом Європейського Союзу, а також квартири у будинках, що будують на вулиці Ребета для внутрішньопереміщених осіб, будуть лише як прихистки та тимчасове житло. Після завершення війни це житло залишиться у власності міста.